Зберемо базовий набір для майстра манікюра. Брати будемо тільки найнеобхідніше, щоб не витрачати зайві гроші.
Ça démarre au quart de tour, la pensée file des tours, et puis la montre tourne, et plus tu perds le nord.
Ready Steady Prep, дегідратор та Ультрабонд. Для знежирення нігтєвої пластини дегідратор прибирає зайву вологу з нігтя та шкіри.
On te dit de rester sourd, de taper du tambour, le fond de verre est lourd, et tu dérives encore.
Ультрабонд вам дає сцепку між натуральним нігтем та базою. Ремувер для манікюру. Зручний у використанні, бо має гелеву консистенцію.
Mentir pas permis, faiblir interdit, sois cool, sois poli.
Латекс база – ідеальна база для підложки та легкого вирівнювання. Aqua Gloss Top – найуніверсальніший топ зі всієї лінійки JOIA vegan.
Dans l'ordre établi, tu cherches la sortie.
Без липкого шару та без фільтрів, тримає глянець до трьох тижнів.
Bye bye les gentils, toi tu cries plus fort.
Пройдемось трошки по твердим матеріалам. Для сучасного майстра манікюру потрібно вміння працювати твердими матеріалами. Прозорий гель-желе буде найуніверсальнішим продуктом в нашій корзині, бо їм можна робити укріплення, нарощення, реставрації та сучасні дизайни. Також додамо поліліквіди в найходовіших відтінках. Це матеріал, який підходить для укріплення короткої довжини без випилювання вільного краю. В кожній корзині майстра манікюра повинен бути білдер-гель для укріплення, нарощення, реставрації або добудови якихось кутиків по повітрю навіть.
Tu suis plus la partition, tu fais juste illusion, tu poursuis tes pulsions avant qu'elles s'évaporent.
Він ідеально підходить для верхніх та нижніх форм.
Passé les premiers frissons, passé le mur du con, t'as enfin pu dire non et tu l'as dit très fort.
Рекомендую придивитися саме до цього наборчику. В наборі вісім таких нюдових гелів, які ідеально підійдуть для вашої роботи.
Mentir pas permis, faiblir interdit, sois cool, sois poli.
Також додаємо в нашу корзину три нюдових бази – молочний, рожевий та нюдовий. Це три найходовіших відтінки, які найчастіше хочуть клієнти.
Dans l'ordre établi, tu cherches la sortie.
З приводу гель-лаків тут думка багатьох майстрів дуже сильно різниця.
Bye bye les gentils, toi tu cries plus fort.
Я вважаю, що для початкового майстра манікюру достатньо до двадцяти відтінків гель-лаків. Потім поступово ви можете добирати ті відтінки, які хочуть більше саме ваші клієнти, що я рекомендую взяти. Обов'язково чорний та білий гель-лак. три-чотири червоних відтінків від найяскравішого до темно-бордового.
Les codes on s'en fout.
Обов'язково ми беремо три пастельних відтінки – більш молочний, більш рожевий та більш бежевий. Рожевий, персиковий, блакитний, жовтий та зелений – це якщо ви заходите працювати майстром манікюру в сезон весна-літо. А бордовий, синій, темно-зелений, темно-коричневий та фіолетовий – це якщо ви працюєте осінь-зима. Дивіться в саме сезон, який ви починаєте працювати. І потім вже добираєте палітру за вашим смаком. Рекомендую тільки не витрачати гроші на матеріали з блискітками, тому що купити блискітки в баночці – це одна сума, а купити вже готовий матеріал з намішаними блискітками – це інша сума. А ми складаємо набір для базового майстра манікюра. Комплекту рекомендую додати верхні форми, саме квадрат. Він більш універсальний, від нього можна наростити коротенький овал та квадрат, чіткий або м'якенький. Також ви ними можете робити укріплення та реставрацію нігтів. Не забуваємо за суху олійку. Ну і на завершення ми покладемо у корзину нашу пінку для рук. Після неї шкіра клієнта буде дуже зволоженою і вона прибере зайвий пил для ваших майбутніх фото.
Звичайно, у цьому наборі не вистачає техніки, одноразової продукції, меблів та деяких ще матеріалів. Але ми зараз складали корзину саме з нашими матеріалами бренду JOIA vegan. Тому якщо вам цікава буде ця рубрика, ви можете писати нам далі в коментарях, які б теми ви хотіли побачити відео.